Вітаю вас, друзі, на каналі MaksimuzaLive. Це рубрика «Три поради». Три поради. На день, на місяць, як забажаєте. Коли ви побачите це відео, тоді воно для вас буде актуальним. Працюємо на трьох колодах: Таро Бохо, Таро Ілюмінатів, Таро Світла і Тіні. Обирайте ваш варіант, але дивіться відео до кінця. Феноменально часто програється якби триплетом або якийсь варіант, пов'язаний з першим, другим, ну, одним словом. Поїхали. Перший варіант. Паж мечів. Боже, який він симпатичний. Який він симпатичний. А, як правило, карта вона така більш рішуча завжди. Але тут що показують? Тут показують момент певного етапу. Якого б ви віку не були, ви маєте захищати свою самость. Тобто він маленький, цей хлопчик, але вже він має меча. Тобто, якщо що, захистити себе може. Паж мечів – це може бути конфлікт, це може навіть бути гостре слово. Але воно завжди чесне, воно не підле, воно налаштоване на захист своїх цінностей або захист когось. І тут порада не уникати конфлікту, навіть маленького, тим більше маленького, тому що янголи, дияволи, Бог, диявол – це все в деталях. І інколи важливо не пропустити конфлікт, от тільки в якомусь паростку помітити, проговорити. І це може стати залогом і фундаментом потім правильно вибудованої ситуації, яка не накручується. Розумієте? Отака порада для вас. Другий варіант. Сонечко. І тут теж дитина. Ну, дивіться. І тут теж дитина. Сонце – це ще здорове его. Гарна новина, гарний настрій, сонячний, буквально успіх, буквально вас чують, вас бачать. Це сонячна подія, удача у всіх справах, яку би ви не задумали. От просто сонце скрашує будь-які негативні ситуації, розклади, думки. Так, це буквально може бути дитина і спілкування з дитиною сонячною. Але, як правило, це говорить про успіх і славу. Вас бачать.
Ну і сонце закликає дарувати своє тепло. А так само, знаєте, кажуть, дарувати ти щось можеш, коли ти вже наповнений і маєш цю енергію. Ви цю енергію маєте. Тож роздавайте вашу енергію сьогодні. Ну, а якщо задумали якісь важливі справи, вперед. Це може бути дуже приємна зустріч. Це взагалі може бути якась така подія, яка озаряє ваше життя світлом і змінює його. На краще, звісно. Третій варіант. Королева кубків. Такі спокійні енергії більш-менш сьогодні, не рахуючи пажа мечів. Таке враження, що конфлікт ми зупинили в самому початку. Королева кубків, подруга, приятелька. М'яка енергія. Тут добре мріяти, тут добре допомагати, тут добре вислухати когось. Тут можна вислухати і допомогти самому собі. Тут, і бачите, в неї як молитва це виглядає. Дивіться, як теж цікаво, з її рук, як іде енергія, бачите, цієї води, і вона перетинається. Все в цьому житті перетинається. Будь-яке слово, воно вже десь, знаєте, в просторі зазвучало. Тиша, коли порушена, вже якби ви запускаєте певну енергію. Королева кубків буквально говорить дій, як королева кубків. От як я інколи кажу, дій по імператриці, або дій по рицарю мечів активно, або там по королю. То тут ми маємо вислухати, тут ми маємо бути гнучкими. І яка би ситуація нас не вразила, тут, наприклад, може бути конфлікт, якщо ми беремо і перегукуємося варіантами. Тут ви маєте бути мудрішими. Ну, кажуть, будь в цій ситуації більший, доросліший. Тут королева кубків, вона тонка, вона глибока і тонка. І вона може на все дивитися так, знаєте, не звисока, ні, з любові, з позиції любові і з посмішкою. Тому й така порада. Сьогодні дієте саме так. Карта медсестри, допомоги, гарної підказки, підказки з простору. Можливо, з простору прийде вам якась така. І це іде легко. Таке враження, що помолилися або проговорили і вас почули.
Тож дійте сьогодні по королеві кубків. Нікуди не треба бігти, не треба все переробити тисячу справ. Ні. Сьогодні так, знаєте, дівочка і на ручки. От якось так. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Пишіть ваші коментарі, ставте, звісно, вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо досі не підписані, тому що в мене, наприклад, глядачі на каналі Максімуза тільки зараз кажуть, що у вас є другий канал, хоча я щоразу на каналі Максімуза залишаю посилання, але люди дивуються досі. Підписуйтеся і перевірте ваші підписки, бо YouTube щось таке виробляє, відписує людей, продовжує відписувати людей щодня. Перевіряйте, щоб бути на зв'язочку. Ну і до зустрічі, ваша Максімуза.